Привіт поціновувачам якісного інструменту. У мене ось така новиночка. Нарешті в кейсі є сині лобзики. Може і були, але я не бачу. Це у нас модель G S T сімсот п'ятдесят. сімсот п'ятдесят зашифрована глибина різу максимальна сім з половиною сантиметрів. Перше, перевага того, що кейс зручно зберігати. Друге, в цьому кейсі є спеціальний відсік під чотири або більше полотен. Наразі воно у нас тут в комплекті одне йде по деревині, звичайне, але можна туди їх поставити чотири. Є захист від того, щоб стружка розліталась, не використовую. Є е, насадка для чистого різу. Оце досить така непогана річ. Вона встановлюється з нижнього боку інструменту та відповідно притискає той матеріал, котрий ви будете різати, ближче до підошви і не створюється скол. На підошві, підошва у нас металева, на підошві є накладка для того, щоб не пошкоджувати м'яку деревину. І з заднього боку є шестигранний ключ. Оцей ключ ми будемо використовувати, якщо будемо різати під кутом. Послабляємо підошву, встановлюємо той кут, котрий необхідно, і вже можемо працювати під кутом. Є е, маятниковий хід. Для чого, для чого маятниковий хід? Збільшує швидкість різу, проте трошки е, падає чистота різу. Але от якщо використовувати з ось цією насадкою, то в принципі непоганий, досить-досить непоганий результат. Е, прогумоване верхнє руків'я, е, досить зручно. Є можливість підключення пилососу, якщо хочемо працювати без стружки, є можливість фіксувати пусковий гачок. І найважливіше, ну, окрім кейсу, звісно, бо лобзик в кейсі ще й от такого плану, преміум класу, синій Bosch професійний, це от прям то, що я дуже довго шукав. Регулювання кількості ходів пиляльного полотна. Тобто, якщо працюю з пластиком, можна підлаштувати, якщо працюю з металом, можна підлаштувати, якщо працюю з деревиною, можна підлаштувати. І завжди буде м- якісний, як, от саме, от, напевно, що саме краще слово, завжди буде якісний різ. Бо інструмент просто підлаштовується під ваші потреби.
Кабель, як завжди, в Bosch, в місцях, може, от в мене ще ні разу в Bosch не була, не було проблеми з мережевим кабелем. От вони у цей момент добре про, продумують. На деяких інструментах, такі, що от прям, як то кажуть, по жесті, в них отут є колесо, таке шароподібне колесо, і кабель разом з ось цим колесом провертається і не переламується. Так, передня частина у нас наче як виконана з металу. Я думав, от навіщо, ну коли обирав інструмент, думав, навіщо вони зробили в лобзика передню частину з металу. Ну ж, по суті, ну, немає там великої необхідності в цьому. Ця накладка, як я вже потім прийшов до такого висновку, зроблена для того, щоб не пошкоджувати інструмент під час ваших дуже активних дій. Якщо е, треба змінити пильне полотно, ну, це так само в Bosch воно всюди, є ес де ес кріплення. Е, тобто зручно, або просто не бачу, зручно вставити пилочку і зручно так само її витягнути. Е, є ролик, направляючий ролик е, в нашому лобзику, котрий от ближче до підошви інструменту дає додатково контроль, дає можливість додатково контролювати напрямок різу. Тобто пиляль, пиль, пиляльне полотно у нас не ходить в різні боки, а чітко ріже в тому напрямку, котрий нам потрібен. Отже, як висновок, маємо просто чудовий інструмент від надійного бренду з досить великим переліком функцій та непоганою глибиною різу сім з половиною сантиметрів. Можу сміливо радити.